Зараз ми знаходимося на території Старого парку у Тернополі. Тут розміщена військова техніка російської армії, яку знищили наші військові ЗСУ. Тернополяни активно відвідують виставку, проте думка містян щодо її доречності неоднозначна, дехто не підтримує подібні експозиції.
Дітям весело, може, і добре, що вони не знають, що таке війна, але я доросла, я розумію, що це бачили якби наші захисники. І мені якби від цього не дуже добре.
Їхали з роботи, заїхали подивитися, зупинитися на ту техніку військову, яка їздить по наших вулицях на східній Україні і нищить Україну. Двояке дуже відчуття, не знаю. Дуже багато горя вони і принесли. І це машини для вбивства, і бачити таке в Тернополі також дуже страшно. Дітям цікаво подивитися, полазити.
Інші ж навпаки підтримують проведення виставки, оскільки вважають, що це допоможе підняти людям бойовий дух.
Прочитав в інтернеті, що тут привезли цю техніку російську спалену. І вирішив прийти пофоткатись трохи на День прапора, якраз взяв червоно-чорного стяга. Воно піднімає більше людей бойових дух, що бачать, що несуть втрати вороги і такі немалі.
Добре, добре, побільше би такого. Побільше би такого показувати всюди, що на нас суне, що могло б бути тут живцем, а воно фактично в такому вигляді краще так.